Ось це business, а ось це busyness. Від слова busy – бути зайнятим. Як сказати англійською «я зайнятий», «я зайнята»? Впевнена, ви знаєте фразу «I am busy», але ця фраза не завжди може звучати ввічливо або доречно, особливо у business environment. Тож в цьому відео розберемо декілька різних варіантів, як сказати «I am busy» інакшими словами, щоб звучати ввічливо в спілкуванні зі своїми друзями, людьми в неформальній атмосфері або звучати професійно у business environment. Тож, поїхали! Найпростіше, підходяще і для formal, і informal ситуацій I am preoccupied. I am preoccupied. Ця фраза підходить як для informal, так і formal спілкування. I am preoccupied, або ви завжди можете додати I am a little preoccupied, I am a little bit preoccupied. Завжди ось це пом'якшення робить фразу ще більш ввічливою. I'm a little preoccupied. Так само ви можете сказати I am in the middle of something. Взагалі універсальна фраза I'm in the middle of something. Всередині чогось, всередині вже якогось процесу, якоїсь справи. Я якраз вже щось роблю. I'm in the middle of something. Замість прямолінійного I am busy ви можете знову ж таки пом'якшити за допомогою a little і сказати I'm a little busy right now. Трошечки більше слів, м'який тон голосу і вже абсолютно інакше звучить. I'm a little busy right now. Sorry, I'm not available at the minute. Sorry, I'm not available at the moment. Я недоступний, зараз не можу. Будь ласка, мене не турбуй. I am not available. Якщо це слово для вас нове, available. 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 Недоступний. I am currently engaged in other work. I am currently engaged in other work. Українською мовою це буде звучати однаково. Теж зайнятий. Engaged або busy звучить однаково зайнятий. Але busy, як і слово business, означає якісь справи. В мене є якісь справи, я щось роблю, тому я зайнятий. А engaged – це як involved, я зайнятий, мається на увазі я в процесі, я зараз щось роблю, I'm engaged. Тож суть та сама, але звучить м'якше, звучить ввічливіше, звучить навіть більш професійно. I'm engaged in something right now. I haven't got a moment to spare. Не можу розділити зараз навіть ні хвилиночки. Не маю вільної хвилинки.
Або вам хтось говорить, що він зайнятий, і що ви можете відповісти? Ви можете сказати "No worries about the late reply", за твою пізню відповідь, що так довго не відповідав, наприклад. No worries about the late reply. I understand you are preoccupied with more pressing matters at the moment. I understand you are preoccupied with more pressing matters at the moment. Вічливий варіант, як сказати "Я розумію, що у вас є справи більш важніші за мою". Але звучить ввічливо і якби так understanding, що у вас є більш такі справи, які пресують, які давлять на вас зараз більше, ніж моя справа давить на вас. Could you wait until after this? Could you wait until after this? Чи можеш ти почекати до після цього? Після того, як я закінчу те, що я зараз роблю. After this. Після цього. Can you wait until after this? Could you wait until after this? I'd love to help you, but I'm cooking right now. Або I'm emailing a client. Або I'm texting a message. Or I'm finishing another task. Що завгодно, підставляйте свій варіант. Can you wait until after this? До речі, як запам'ятати так багато варіантів? Це постаратися повторити кожну з фраз окремо, кожну, але декілька разів у різних варіантах. Наприклад, як з цією фразою. Проговоріть собі десять-п'ятнадцять разів, але різні варіанти, наприклад, I'd love to help you, but I'm cooking right now. Could you wait until after this? Наступна фраза. I'd love to help you, but I am texting a client right now. Could you wait until after this? I'm sorry, I am writing an email right now. Could you wait until after this? І ось так десять-п'ятнадцять різних ситуацій, різних прикладів самі придумайте. Ви можете спочатку прописати для того, щоб візуально це було видно, щоб м'язова пам'ять запам'ятала, візуально очі запам'ятали. І все це проговорювати вголос. Якщо ви не будете нічого проговорювати, а просто подивитися відео, серйозно, ви забудете, воно не запам'ятається. Для того, щоб запам'ятати, необхідно все повторювати. Ось готуєте там собі якийсь бутерброд, каву, чай, повторюйте одну фразу, одну в день. На завтра повторюйте якусь іншу. І так поступово все ось тут натурально уляжеться в пам'яті і не доведеться думати, згадувати і не знати, як сказати. Наступна фраза – це ідіома, і вона дуже-дуже популярна, носії мови її постійно використовують. В фільмах ви можете дуже часто чути. Це run errands або an errand to run.
An errand – це доручення або своя особиста справа. Це щось невеличке, більш як рутина, рутинні завдання, але still important, все ж таки важливі, особливо коли вони personal. Ви можете сказати I need to run some errands або I have an errand to run. Маю зробити справи або є справа, яку я маю зробити. Наприклад, ви домовляєтеся з друзями про зустріч сьогодні, але до того у вас є справи. Тож ви можете сказати I need to run some errands after work, so seven p m will be perfect. Давайте зустрінемося о сьомій вечора, тому що до того мені треба зробити якісь справи. I have some errands to run. Або якщо ви взагалі не можете, ось у вас стільки справ після роботи, є деякі errands, що ви не можете зустрітися, тоді ви скажете I need to run some errands after work and I'm afraid I won't make it today. Сьогодні в мене не вийде, в мене не вийде сьогодні зустрітися. Або I'm afraid I can't join. Не можу приєднатися. Або ви вже зустрілися з подругою, з другом, ви йдете в кафе, і раптом ви згадуєте, що ви забули щось зробити, і ви говорите Oh my gosh, I completely forgot, I had an errand to run this morning. Мала зробити одну справу цього ранку. Наприклад, може якесь там замовлення онлайн забрати з пошти, чи зайти в аптеку. I had an errand to run this morning. Також ви можете сказати I am in between something. Наприклад, I'm in between meetings. Я якраз між зустрічами. Ви йдете по коридору, вас зустрічає колега, щось починає запитувати, і ви можете сказати I'm sorry, I'm in between meetings right now. I haven't got a minute now. Зараз немає навіть хвилинки. Can we talk about it later? Можемо пізніше про це поговорити. Can we talk about it later? Або errands. I'm in between errands. Я поміж дорученнями, якраз зараз між ними не маю вільної хвилинки. Якщо по телефону I'm in between meetings just for a moment. Can I call you back later? I haven't got a minute right now. Can you send me an email detailing your requests? З деталями вашого запиту. Can you send me an email detailing your request? І ще одна ідіома. I am up to my ears. Навмисно показую, щоб запам'ятати. Ось стільки в мене справ up to my ears, аж по вуха. We are up to our ears in work before the holiday season. Це не at work на роботі, а ми up to our ears in work.
По вуха завалені роботою, in work. Або може бути, наприклад, in paperwork. Бумажної роботи в нас стільки багато. We are up to our ears in paperwork before holiday season. І не обов'язково про роботу, ви можете сказати про що завгодно. We've just come back from vacation and now I am up to my ears in laundry. І я по вуха у пранні. Знайомо, дівчата, правда? We are up to our ears in laundry. Things are really hectic. Things are really hectic. Hectic як хаотичний. Можете сказати chaotic, це дослівно хаотичний, а hectic також дуже багато справ, і, і, і вони всі навалилися, і я вже не знаю, як їх контролювати, вже навіть не знаю, за що братися. Things are very hectic right now. This week has been really hectic. All I am dreaming about is to lie down and be lazy. I am tied up. Також ідіома I am tied up. Уявіть собі, що кожна справа, кожне завдання, з яким ви зараз працюєте, будь то на роботі чи вдома, будь-які справи, які ви маєте робити, кожна з них вас зв'язує, вас зобов'язує. Tie up – це зав'язувати, зв'язувати. Ось наче мотузками вас перев'язали і немає ніякої свободи, тому що дуже багато справ, які треба робити. I'm tied up. I'm all tied up with today's tasks. Try asking Peter for help. Sorry, I was unable to return your call today. I was tied up in meetings all day. Не міг, не могла тобі передзвонити. I was tied up in meetings today. I'm swamped. I'm swamped. Swamp – це болото, і ось ви повністю погрязли в роботі, в справах, в завданнях. I'm swamped. It's my first day back at work after holiday, so I'm swamped. Can I get back to you on this next week? Або так само I am buried in work. I am buried in work. Bury – це закопувати. Так само погряз у роботі, маса справ. There is no way I can take a vacation right now. I am buried in deadlines. Я погряз у дедлайнах. I have a lot on my plate. I have a lot on my plate. Як собі уявляємо, у мене багато всього на тарільці. У мене багато справ. I'd love to join, but I have too much on my plate right now. That is a nice idea, but our team already has so much on our plate right now. We won't be able to start working on it this month. І остання супер цікава ідіома I'm spread very thin.
I'm spread very thin. Дослівно, я розмазаний дуже тоненько. Якщо у вас є манюсінький шматочок масла, і ви намагаєтеся їм намазати великий шматок хліба, то цей прошарок буде дуже-дуже тонесенький. Так само, коли у вас дуже багато справ, а ви тільки один, я один, а справ багато, то I'm spread very thin. I realize that your resources are spread thin at the moment, but please do keep this initiative in mind. Я розумію, що ваші ресурси розмазані дуже тоненько, але, будь ласка, пам'ятайте про цю ініціативу. Please don't ask Adam for help. He has already spread himself too thin with two part-time jobs on top of his studies. Ось такі варіанти альтернативи до фрази I'm busy. Які з них ви знали, які з них ви використовували, яка вам сподобалася найбільше, яку ви запам'ятаєте з сьогоднішнього уроку і почнете використовувати вже сьогодні. Напишіть мені в коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте йому лайк, це дуже допомагає і самому відео, і моєму каналу. І якщо ви ще не підписані, я, звичайно, запрошую вас підписатися для того, щоб не пропустити нові корисні відео. Thank you for staying with me till this moment, and I hope to see you in my next one. Bye!